Голокост всього одне лиш слово, та його сенс пекучий болі жар. Вбивали всіх, старого і малого, і мало хто життя порятував.
27 січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Голокост – це загибель значної частини єврейського населення Європи. Понад 6 мільйонів протягом 1933-1945 років, з них до 2,5 мільйонів на території колишнього Радянського Союзу, значною мірою в Україні.
Сьогодні вся планета сумує за загиблими та шанує живих, згадуючи про жертви Голокосту. Цей день проголошений резолюцією Генеральної асамблеї ООН від 1 листопада 2005 року, співавторами якої виступали 100 держав у пам'ять про жертв нацистського терору під час Другої світової війни. Це нагадування про всесвітню трагедію, про масове вбивство євреїв у всіх європейських державах. Вперше у світі почали відзначати Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту в 2006 році. Україна на державному рівні вшановує жертв трагедії з 2012 року.
У цей день, день скорботи і пам'яті, ми приєднуємося до загальної печалі і прагнемо співчувати всьому цьому болю та втраті, ім'я якої – Голокост. Її ніяк не заповнити, вже не запобігти, але нехай живе надія, що подібного більше ніколи не повториться. Де будемо пам'ятати.
Голокост нам треба пам'ятати, адже пам'ять то є наша совість, помилок таких не допускати, не писати геноциду повість. Процвітай і слався, Україна мила, кращого життя ти, вірю, гідна, в об'єднанні й в мирі наша сила, а вона нам зараз так потрібна.